Вітаю, шановні, на каналі Степан Холера. Ми з вами починаємо новий летсплей, і він буде по грі SkyHill. Ви, напевно, пам'ятаєте огляд цієї гри, і вона настільки гарна і настільки мені сподобалась, що я вирішив зробити летсплей. Отже, давайте. Ми будемо грати на нормалі. Я знаю, що на харді дуже мало є гравців, які дійшли до першого поверху. Отже, ми все ж таки з вами візьмемо нормал. Туторіал ми вимкнемо. І у нас, бачите, є пасивні і активні характеристики нашого персонажу, так скажімо. Отже, коли ми будемо помирати, то у нас буде з'являтися якийсь вибір. Зараз ми з вами починаємо нову гру, ні разу ще не помирали, а гра настільки, досить таки складна, що помирати доведеться дуже часто і дуже багато.
I came to this town for a couple of days on business.
Отже, давайте ми коротко ознайомимося ще раз з історією цієї гри.
It was a short trip,
Я приїхав у місто на декілька днів по справах.
so why not spend a few days in style?
Це була не така недовга подорож, то чому б не відпочити декілька днів у стильному готелі.
Just assured you have an excellent view on the biological defense system.
Ось вам ключ, каже на ресепшені. Ваша кімната обладнана спеціальним біологічним захистом. Ну, бачимо, що наш герой дійсно влаштувався непогано. Читає газету, там написано, що війна майже закінчилась, але він знає, що коли кажуть, що майже щось закінчилось, то, мабуть, напевне, буде щось гірше.
Things have to get worse. I just had no idea how bad.
І він вімкнув телевізор і побачив, що полетіли ракети, населення попереджають не виходити, і ті, у кого є біологічний захист, сидіти. Ну і також він почув об'яву по внутрішньому радіо готельному, що сидіть, не висовуйте носа. А тут ще й такий ось фейерверк з вікна.
I rushed to the phone. I tried everything.
От, звичайно, після цього він почав дзвонити на ресепшн, почав дзвонити взагалі скрізь, нема тільки гудки, нема ніякого зв'язку, а тут ще якісь незрозумілі звуки, хтось намагається увірватися до його номера, він зляканий і вирішує або йому сидіти в номері і померти від голоду, або вийти, з'ясувати все і, можливо, померти швидше.
Police, 911, even hotel service. Something terrible was going on outside. When the screaming ceased, all I heard was satisfied, hungry growling and the sound of flesh being torn apart. And then I was hungry and eventually went outside. It was hell. But I'd rather be killed by a mutant than slowly starve to death.
Що там сидиш, вмреш, що тут вмреш.
I still have hope.
Отже, він вирішив все ж таки покластися на себе і спробувати розузнати, що ж, власне, коїться.
I'll make it out of here.
Ну і ми з вами знаємо, що генерується в випадковому порядку, випадковим чином всі речі, які тут у нас є. Нам потрібно з 100-го поверху дістатися до першого.
Готель населений різними потворами. У нас є верстак, на якому ми можемо щось робити. У нас є, як ви бачите, отакі от характеристики героя. Сила, швидкість, спритність, точність, здоров'я і у нього є також їжа. Отже, йому треба їсти для того, щоб були сили пересуватися по поверхах. Ну і у нас, власне, ось такі ось є креслення, які ми можемо з вами робити і які нам потрібно робити. Зараз у нас нема нічого, просто руки. Голі руки з голими руками на ворога. Ну і, власне, ось є диван, на якому софа, на якій можна буде відпочивати. Так, за одне пересування, неважливо, чи це між кімнатами, чи це між поверхами, знімається у нас одне очко голоду. Отже, їжа тут дійсно потрібна. Так що це у нас нічого. І нам потрібно з вами буде ходити по цих кімнатах, набирати різних речей, дістатися до першого поверху. Не так все це просто, як виявляється. Так, праву кнопку ми натискаємо і з'ясовуємо, є у нас тут речі, які варті нашої уваги, чи нема. Нам зараз потрібно, перше, знайти хоч що-небудь, хоч яку-небудь зброю. Пусто, нема ніде нікого. А, та ладно, та будь такого не може. І хоча в нього всього 20 здоров'я, а в нас 100, але ж ми голими руками. Він, щоправда, теж голими руками. О, 1 і 1. 20 разів треба вдарити його, так? Щоб набити йому писок. <laughs> Ну, у нас іще є ось така можливість, дивіться. Ми можемо дійсно бити йому в писок, але 50% шанс, що ми попадемо. По рукам йому бити нема сенсу. В тулуб йому теж. Ну, будемо намагатися. Міс, я так і думав. 8,4. 3,3. 15. Ну, я так думаю, що ми потерпаємо. Extra turn. Ага, у нас іще є extra turn інколи. І нам підфартило, ми двічі попали йому. В ніс. Напевно. <laughs> Чим його тільки розсмішили, мені здається. 9,1. Ну, треба намагатися бити йому в обличчя. В обличчя чи що там, в харю? Так, мабуть. Але ж подивіться, так? Я б з таким не те, що не бився, я б тікав би, мабуть, і заперся б в своїй кімнаті, сидів би і ніколи не висовувався звідтіля. Помер би від голоду.
Так, але ж це в нас бізнесмен, він звик до брудних правил гри. А брудніше, мені здається, тут не придумаєш. Ну, половину здоров'я в нас нема, а в нас немає до того ж ні їжі, ну нема нічого, нічогісінького. Це якийсь жах. Мені здається, це якась жерсть справжня. Так, ноутбук with, ну, коротше кажучи, якась записка. Ми, звісно, з вами подивимося на неї. Далі. Ага. Все ж таки є, палиця в нас тепер є. Чудово. 2 і 3, а 1 і 2 ми з вами голими руками. Отже, все ж таки. 3, 2, 4 і 2. Це вже краще. Це вже набагато краще, і в нас скоро рівень буде піднятий. Добре. Ну, отже, давайте подивимося. Це час для молитви. Всі вмерли. Чудова. Чудова така записка, яка налагоджує, мені здається, на ясні думки, на такі перспективні. Canned food. Швидше за все, це котяча їжа або собача. От, я зараз ризикував, ідучи сюди з таким здоров'ям, але, ну, ви бачите, що нам потрібно трошки ризикнути. Інакше ми з вами, ну, дійсно помремо, повернемося назад і там просто будемо тихо помирати. Не хотілося б, звичайно, цього. Так, ще один мінус голод. Ми з вами вже скільки було? 50? 10. 10 голоду ми вже з вами маємо. І 25. Отже, я пропоную споживати це зараз. Краще зараз їсти те, що можна, не відкладати його на завтра. І в нас є бандаж. Також пропоную його на себе накласти. 65, 65. Ну і в нас є зброя, власне. Будемо сподіватися, що ми не натрапимо на якогось дуже сильного монстра, який винесе мізки нашому герою за один-два удари. Водичка. О, чудово. Це чудово, ми з вами пройшли 3 поверхи. <laughs> Ага. Цікаво, хто ж телефонує? Message from witness. Якийсь свідок. Свідок чого? Він каже, що ми повинні зустрітися на 93-му поверсі. І ти переродишся у чистій чистоті. Ну, добре. Якесь, мені здається, якесь таке повідомлення Я не впевнений, що потрібно поспішати, от, але ми з вами знаємо, що є тут такі бонуси. Коли ми дійдемо до 93-го поверха, то швидше за все ми отримаємо або якісь цікавинки. О, до речі, ми можемо повернутися назад з цим ліфтом і не йти отак. От, або... Ах ти ж гад такий. Халепа. Або ми з вами отримаємо додатковий досвід. Так, шанси, дивіться, ті ж самі, але значно виросли ушкодження. 90, може йому просто в тулуб набити. Ну, давайте. 3,8. І ще один удар. Давайте ми йому в голову спробуємо. О, чудово. Це він так, знаєте, відімстив. <laughs> Помста така. Помстився за те, що він його такий, чи його брат, чи я не знаю, як вони там по виду. О, чудово, за 3 вдари. Дійсно розізлили хлопця. Справді. А, каже, що колись мені це знадобиться. Але що саме? Зараз ми з вами взнаємо. І тут empty. Отже, що у нас є? Ага, це у нас звичайна цибуля. Ну, цибулю їсти без хліба, мені здається, це ще гірше, ніж сало без хліба їсти. І тут у нас вода 5. Додає. Отже, хай поки що буде. І в нас іще є scrap metal. Зі scrap metal ми можемо зробити, ось дивіться, такі ось дуже гарні речі. Нам ще треба знайти дві, і в нас буде лезо. А з леза, ага, або цеглу. Цеглу. І тоді ми зможемо зробити якого-небудь гарного меча, не меча, ну ось такий hatchet, наприклад, 6-8. Але тут потрібна спритність. Ну, у нас буде. Ще один такий друзяка, і у нас з вами буде тоді можливість прокачати спритність. О, натрапили. Гарно. Гарно то натрапили, але тут вже хтось був, як на мене. Все забрали. Так, ну що ж, у нас поки що є трошки здоров'я. Ну, на одного монстра вистачить. Але чи вистачить... Тут же може у нас два бути. А може бути який-небудь дуже сильний. І у нас, ось ви бачите, так, ми можемо полагодити світ, освітлення на цьому поверсі, а також ліфт. Але для цього потрібен gears, запасні частини.
І є інший шлях. Я можу імпровізувати і використати що-небудь, що в мене є в руці або в моєму рюкзаку. Але я можу втратити ці речі. Отже, давайте спробуємо. Done! But I lost my scrap metal. Отже, у нас прощавай лезо гарне. Але тепер тут є світло, і ми можемо звідсіля поїхати, не підійматися наверх і сюди ж повернутися, якщо що, так? Ну, добре. О, яка красуня. І ще й записка від неї. VIP, somebody needs this. VIP keycard. Ага, тепер ми зможемо з вами, наскільки я розумію, повертатися в свій власний номер. Зразу, нагору. Не на 99-й, як без цієї картки, а на 100-й. Так, і це у нас частина щоденника, а тут нема нічого. Отже, давайте ми ознайомимося з дуже цікавим щоденником. Так, для того, щоб залишатися в розумі, я вирішила, мабуть, так, я вирішила писати в щоденнику. Я чула крики про допомогу, але скрізь були мутанти. Сьогодні я пішла донизу перший раз. Дуже тяжко повірити в те, що ніхто не вижив у цілому місті. Я гадала, що, можливо, деякі солдати все ж таки вижили, як у фільмах показують. <laughs> В будь-якому випадку я продовжую, я вирішила залишатися тут. Хоч це і, можливо, потроху зведе мене з розуму. І я вмру від недоїдання, недопивання. Ну, ви бачите, дійсно, да, висохла буквально. І каже, що в неї є пістолет десь. Цікаво. Це перший день. А четвертий день. Каже, що я спустилася тільки на 2 поверхи донизу. І сходи були, абсолютно всі сходи блоковані монстрами. Вони завжди мене помічали перші, але я ховалася за прочиненими дверима, так?
Та, <laughs> нема ні ванни, ні туалету, нема нічого. І каже, що я дуже слабка для того, щоб піти далі. Ну, коротше кажучи, приблизно отак ось. Ми з вами взнали історію цієї жіночки. Ми бачимо, що вона померла просто від того, що не було нічого не поїсти, не попити. І вона спускалася звідкилясь зверху. О, дійсно гад. Дійсно їх тут багато, цих потвор. І те, що в неї є картка, оця VIP, швидше за все вказує на те, що вона дійсно була в одному з таких номерів, як і ми з вами. Я так і думав, що ми змажемо, але все ж таки буду намагатися йому в голову бити. Та ладно. Він же зараз мене жире. Це я, мабуть, під враженням від смерті тієї жінки. Мажу постійно, ви тільки погляньте. Давайте б'ємо хоч кудись. 4-2. Бо тут буде ще один такий же трупик. 33 залишається. Фух. І level up. Добре. Добре, нарешті. Нарешті ми з вами пройшли всього 5 поверхів, а вже подивіться, як настраждалися. Отже, що нам потрібно? У нас є стік, дивіться, так? І цей стік залежить ураження цим стіком від спритності. І оця зброя теж, дивіться, тут у нас спритність 7 потрібна, тут нам потрібна швидкість 7, тут сила, ну, звичайно, молотком махати. Тут теж ми бачимо, так? Це у нас звичайна труба. І тут моп якийсь, Dexterity. Те ж саме спритність. Отже, я вважаю, що потрібно прокачувати спритність, тим більше, що ми бачимо 1,25 до зброї спритності додається, і 3,5 шанса ухилитися. Отже, мені здається, спритним бути дуже корисно. От, але і потрібно тут ось дивіться, 10% шанс дуже сильно вдарити, так? Плюс 10%. Просто хід, просто вдарити. А швидкість нам дає додатковий екстра шанс 2,5%, який у нас був, до речі. І сила нам дає критичний удар 2,5% і 1,25. Ну що, я не знаю. Екстра шанс теж дуже добре. А тут плюс 10 шанс вдарити. Акуратність. Ну тут все треба, друзі, тут все треба розвивати.
Так, 11. І... Ну, нам ще потрібно, друзі, нам потрібно ще, але ж 43. Але ж 43. Добре, давайте ми оце з'їмо, оце вип'ємо. 49. Ще спустимося на один поверх. Тому що повертатися зараз назад і відновлювати здоров'я за рахунок голоду у нас нема. Нема ніякого сенсу. Тому що мало відновиться. Ай, та ладно, та не може такого бути. 39. У мене є всі шанси здохнути, хлопці. Та дівчатка. Ну, тепер ці шанси ще збільшилися. Чудово. Оу, щет. 35. 9. Добре. Ну, ще поціль, будь ласка. 9. Чудово. А тепер просто поціль. І цей, дивіться, трошки інший, так? Але ж нашому герою дісталося. Ох і дісталося. Хоч він тут і виглядає такий нібито веселий, але це веселість. Ну що? Я навіть не знаю. Ще одного монстра ми з вами не переживемо. Давайте ми повернемося. І трошки відновимось за рахунок їжі. Тим паче ми можемо от зараз у ВІП зразу заїхати. Так, і ви бачите також, що зараз я вказую на те, що ми будемо відпочивати одну годину і таким чином 10 відновлювати за рахунок їжі. От давайте 55 і 14 у нас залишиться трошки. Потім, коли отут не буде нічого, то ми будемо віднімати від здоров'я. Ну, 4 тут дуже мало залишити все ж таки. О, та... Хтось почав кричати, як тільки я ліг у ліжко. Дуже лячно. Дуже лячно кричала жінка. Ехо у пустому готелі відлунювалось від стін. Вона не замовкала довго. І я не міг заснути декілька годин. Чудово. Мінус 30 і 43. Отже, ви бачите, так? Тут такий є нюанс. Ми поспали, але все ж таки 43 у нас здоров'я всього. Із-за того, що жінка нам не дала спати. Фу. Якось я вам скажу, що в демоверсії якось трошки було полегше.
Ну тут, звичайно, тут все залежить від того, як згенерувалися рівні. Інколи вони генеруються досить таки легко, інколи складно. І 93-й. От ми можемо зараз потрапити з вами на 93-й поверх, ви бачите. Перескочити декілька поверхів, так я розумію? Давайте. Ось 94-й, 93-й, і десь тут нам, можливо, якийсь досвід дадуть, чи щось таке. Пам'ятаєте, так? Ми ж телефон підіймали, і там було написано, що поспішай на 93-й поверх і ти узрієш. Чудово. Тільки цього мені не вистачало. 43,9. Просто чудово. Ну що, тут бити тільки в голову. І бажано не мазати. Чудово, двічі змазав. Тричі змазав. Просто. І цей теж злякався. Ну, хоч одного разу поцілив. Може, ще раз. 4 рази 50% шанс влучити. Ми з вами з 4 раз тільки один влучили. Як таке може бути? Яка ж тут ймовірність? Ніяка, мені здається. Ну і просто так вдарити. Ну ось, звісно, це від цього було, да? Ми бачимо. From Witness. Як тільки вони перемогли злого духа, то він пішов на 88-й поверх, так? Який вів до раю. Ну, ладно. Але він віддав за це око. Чудово. Просто чудово. І scrap metal. Замість їжі. Нема ні бандажу у нас, нема нічого. Ну що, друзі, у нас немає іншого вибору. Тільки йти вперед. Все. Тільки йти вперед, ну, вниз. Або сюди, і тут десь походити. Можливо, є такий шанс, що якщо тут оцей вбитий, то, можливо, тут нема нікого. Давайте ми скористаємося. Спробуємо скористатися цим шансом. Так, салат і молоко. Я навіть його вип'ю, якщо воно скисло. О. І салат, я жую його. <laughs> 21, 25, все одно це нам не допоможе. Кінець близький.
Wait! Я щось тільки що почув. Що це було? А, мабуть, НЛО. Рек. Рванину. Лахміття ми з вами взяли. От, наскільки я пам'ятаю, з лахміття ми можемо щось зробити, ні? Так, ми то можемо, але нам потрібен алкоголь. У нас алкоголю нема. Я перев'язався як чим-небудь би. Але, на жаль. О, дивіться, ми можемо зробити електричну, ну, ізоленту. Але навіщо? Ізоляційну стрічку. Навіщо вона нам потрібна, я навіть не знаю. Так, ну, ходімо далі. А що робити? Робити нічого, друзі. Тільки помирати. З повною відсутністю ресурсів. Зараз іще один монстр, який нам наб'є. Якщо він тут десь, то нам не повезло. От, але ми могли б... Ну що, тут сюди чи праворуч чи ліворуч? Синя чи червона? Яка, а? Давайте сюди. Пусто, та ладно. Та дайте хоч що-небудь же, ну, власне. Рис. Рис. Його приготувати треба, але не до того. Я буду його жувати навіть в такому стані. Недоварений. Захрустів так гарненько. Ну, все одно нема сенсу повертатися. Отже, йдемо вперед і бачимо, чудово! Це просто чудово. Шанс є його вбити, хоч у нього і каска є, так? Він, мабуть, дужче б'ється. Але шанс цей мінімальний. Так, якщо ми будемо з вами використовувати отаке, так, не будемо це використовувати, то ми зможемо 4-5. Це якщо ми не будемо мазати, то нам потрібно вдарити його 5 разів. Він б'є приблизно також. Отже, 5 на 5. Але я хочу все ж таки ризикнути і спробувати йому в каску вдарити. Чудово. А він 8. 9. Але і в мене 9. А в нього 10. А в мене 9. Ну тут пан або пропав, друзі. І, власне, якби він час не змазав. Є. Це жерсть справжня. Справжнісінька. Цвяхи нам дуже потрібні зараз. О, бандаж. Але тут більше нема нічого. Дивіться, з носа кров, з очей кров, з голови кров. Ну, <laughs> це дійсно виживання. Хаос 10. Ну, трішечки, ну це таке. Це пусте.
Нам знову треба йти вниз, друзі. Отже, я вам пропоную зустрітися наступної частини. Ми з вами обов'язково будемо йти вниз, тому що повертатися нагору нема ніякого сенсу. Там все вже ми продивилися. У нас немає їжі, у нас немає здоров'я, це тільки донизу і сподіватися на те, що нам щось потрапить до рук смачне або хоча б які-небудь, можливо, ліки. Отже, друзі, зустрінемося наступної частини. Всім дякую за увагу і до побачення.